В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні на другий день після Богоявлення ми вшановуємо соборну пам'ять Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Богослужбова традиція Православної Церкви встановлює на наступний день після окремих найбільших свят вшанування соборної пам'яті тих осіб, які особливо послужили святковій події. Наприклад, одразу після Різдва Христового ми прославляємо Пречисту Божу Матір, після Благовіщення Архангела Гавриїла. А сьогодні ми по-особливому прославляємо пророка Іоанна, який приготував народ до приходу Месії та звершив хрещення Господнє на Йордані. Із священної історії Старого Завіту ми знаємо, що протягом тривалого часу Бог посилав до свого народу пророків, тобто наділяв особливим даром свідчення обраних ним праведників. Істинні пророки звершували своє служіння за покликанням від Бога. Його імени вони сповіщали про майбутнє та викривали народ, народ у гріхах, закликаючи до виправлення і доброго виконання заповідей Божих. Однак за кілька століть до Різдва Христового пророче слово припинилося, і Бог не являв більше серед народу таких великих пророків, якими були Мойсей, Ілля, Ісая та інші, книги яких складають частину Писання Старого Завіту. Проте в час служіння пророків було звіщення, що при наближенні приходу обіцяного Спасителя Месії раніше з'явиться Ілля, один з найбільш ревних пророків. Бог здійснив це пророцтво подвійним чином. З одного боку, пророки Мойсей та Ілля правдиво явилися під час преображення Господнього і свідчили, що Христу належить постраждати в Єрусалимі. Однак іншим образним здійсненням пророцтва стало служіння Іоанна Хрестителя. Адже сам Господь каже про предтечу: коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Служіння Іоанна мало три головних аспекти, які відображені у іменуваннях, що йому засвоєні церквою. Першим є служіння пророче. Іоанн був посланий Господом проповідувати про скоре виконання волі Божої і пришестя Месії. Як пророк він за повелінням Господнім відкривав істину Також він вказував людям на їхні гріхи та закликав їх до покаяння. І з цим служінням пов'язане і друге іменування Іоанна – це Хреститель, бо він, як сповіщає нам Євангеліє, звершував на Йордані хрещення, на очищення тих, хто, послухавши його заклик, розкаявся у своїх гріхах. Це було хрещення старозавітнє, тобто приписане законом Мойсея, ритуальне омовіння у воді для тих, хто потребував очищення від скверни духовної. Водночас хрестителем Іоанн названий не лише заради здійснення хрещення грішників, які каялися після його проповіді. Великим, особливим і винятковим діянням, до якого він був покликаний, стало хрещення самого Сина Божого, яке ми вчора з вами урочисто прославили. Це хрещення було особливим діянням, бо не Ісус отримав від води очищення, хрестившись в Йордані, але водне єство отримало благословення від Сина Божого. Також не Іоанн засвідчив чистоту того, кого хрестив, але сам Бог Отець через зіслання Святого Духа та сповіщенням голосом з небес своєї волі засвідчив через Іоанна, що Ісус є істинний Христос, тобто Месія-помазаник, Спаситель світу і Син Божий. Іоанн, як пророк і праведник, був покликаний стати свідком божественного промислу і звістити волю Всевишнього людям, що він і зробив, коли і вказав на Ісуса з Назарету, як на Сина Божого, як на Месію і як на Агнця, що бере на себе гріхи світу. Тому Іоанн має також іменування Предтеча, що означає той, хто йде попереду, тобто готує дорогу. Від самого свого чудесного зачаття після сповіщення Архангела Гавриїла Іоанн був обраний Богом для цього служіння, як ми про це знаємо із Євангелія. Ще в утробі своєї матері, праведної Єлисавети, Іоанн поклонився зачатому Сину Божому, коли Діва Марія прийшла відвідати свою родичку. Пророкуючи наближення Месії та закликаючи до покаяння, Іоанн здійснював приготування людей, і коли настав той час явлення Сина Божого світові, Іоанн виконав те, для чого і був посланий.
Також, як ми знаємо, цей останній пророк Старого Завіту розділив долю багатьох своїх попередників у служінні. За свідчення істини багато пророків були гнані і переслідувані, як сильними світу цього, яких вони викривали в гріхах, так і народом, який не любив їх за звинувачення у боговідступництві та пристрастях. Деяких з пророків навіть позбавили життя, і святий Іоанн став одним із них, його ув'язнили, а потім стратили через відсічення голови. Але навіть і це злодійство Ірода і його коханки Господь обернув промислом своїм до блага. Бо, як засвідчує нам вчення церкви, предтеча душею, зійшовши до пекла, як сходили і всі люди до Воскресіння Христового, і там він благовіствував прихід Месії серед душ праведників, які у вірі чекали визволення. Тож Іоанн і для померлих праведників став благовісником так само, як був благовісником для народу при земному житті. Знаючи все це, дорогі брати і сестри, ми повинні не лише вшановувати пам'ять Іоанна Хрестителя та прославляти його за подвиг і служіння. Також ми повинні усвідомлювати, що все зроблене Іоанном стосується не лише людей, які жили у той давній час, два тисячоліття тому. Служіння Іоанна стосується і кожного із нас та кожного нового покоління людей. До кожної людини зі сторінок Євангелія Іоанн так само промовляє, як промовляв до юдеїв у пустелі. «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Вказуючи на Ісуса з Назарету, Іоанн кожній людині засвідчує: ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Це є Син Божий. Тому, хоча тілесно Іоанн Хреститель відійшов від нас, завершивши своє земне життя як мученик, але духовно він продовжує своє служіння пророка і предтечі. І вшановуючи його, ми маємо слухатись голосу пророчого, каятись у своїх гріхах, виправляти для Бога дорогу до нашої душі, до нашого серця, щоби гідно прийняти Сина Божого, який прийшов у світ, щоб спасти усіх нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!